В Івано-Франківському обласному бюро медико-соціальної експертизи відбулося зібрання експертів області з тимчасової втрати працездатності. Медики підбили підсумки роботи за 9 місяців поточного року.
Минув рівно рік відтоді, як бюро медико-соціальної експертизи працює в новому відреставрованому приміщенні. Це поліпшило не тільки умови праці медиків, а й умови для інвалідів. На Прикарпатті більше 80 тисяч людей, які мають інвалідність, тобто стійку втрату працездатності. Причин для цього чимало.
Це є новоутвори, захворювання ішемічної хвороби серця, також цереброваскулярні захворювання і захворювання кістково-м'язової системи. Тобто він не дуже зріс, як правило, показник оптимальний, але от ця тенденція, вона залишається, ну, тим більше, що в нашій області почалися досить активні медичні втручання щодо стентування, щодо здійснення операцій на серці.
На загальному рівні інвалідизації в державі наша область не серед найгірших. Статистика стверджує, ситуація стабільна.
Ми за минулий рік маємо 12 рейтингове місце по інвалідності населення в працездатному віці. А в цілому по інвалідності ми входимо в п'ятірку кращих, де не є висока інвалідність серед населення. Бо інвалідність – це є, ви знаєте, в першу чергу профілактика інвалідності, це і виявлення захворювань своєчасно, це і лікування, це і реабілітаційні заходи. То ми робимо спільно всі заходи, вживаємо для того, щоб все-таки не допускати людей до інвалідності.
За 9 місяців поточного року в МСЕК не зафіксовано жодних стягнень, дисциплінарних порушень і службових розслідувань, а це свідчення доброї роботи цієї служби.